Шишаки.
Я тут визвали.
Цей садочок біля батьківської хати Сергій Гавриленко посадив 10 років тому.
Де вони такого знайдуть.
Саджали разом з братом, але його завжди називали «садок Сергія», розповідає мама Надія Гавриленко.
По вихідним, не вихідним, на роботі.
Дітки приїжджають. І Сашині, Сережині було, і Сережка з ними, щебечуть у садку. А тепер сусіди кажуть, нема Сергія і мертвий садок. І діти туди майже не ходять. Він їх організує, з ними спілкується. Бувало так, а зараз нема. Нема.
Тепер на згадку про сина в пані Надії залишився альбом, в якому ціле життя, його перша фотографія. А це дитяче фото з батьками. На фотографіях останніх років чоловік у військовій формі. Сергій Гавриленко став на захист країни в російсько-українській війні. Загинув у березні 22-го року, через тиждень після свого 42-го дня народження. Як розповіла дружина Сергія Тамара, чоловік вирішив піти на фронт ще у 2014 році.
Його якби не взяли, бо він офіцер запасу. Він двічі ходив в воєнкомат, його якби не брали. Офіцери не потрібні, чекайте, коли запросять. Завжди вважав, що Росія – це наш ворог. От завжди. Я казала, різниця яка, всі люди, аби вони були людьми. Він каже, всі люди, а каже, росіяни, руські, це, каже, наш перший ворог. Він завжди так казав, скільки Україна є, стільки вона бореться з цими москалями. Він дуже добре вчив історію. Він дуже багато часу приділяв історії, вивчав її.
За словами мами Сергія, він завжди багато читав, цікавився багатьма речами, займався спортом.
Ми все життя ним гордилися. Коли пішов він у школу, початкові класи, добре навчався. Усі роки в нього були похвальні грамоти. Закінчив школу з золотою медаллю. Ще як маленький був, було йому 10 місяців, кажу, Сережка, йди на руки сам. І з тих пір скрізь сам, скрізь сам і поступав, і влаштувався на роботу. Ми нікуди ніколи не їздили, ніяких хабарів, нічого. Школу закінчив, я кажу, з золотою медаллю. Університет такий, трудний, хай і з красним дипломом. Технічний Запорізький університет. А ще поступив в аспірантуру, і ото пронавчався собі.
Як розповідають рідні, Сергій завжди цікавився політикою, мріяв про краще життя для своєї країни. З 2006 року його тричі обирали депутатом Охтирської районної ради. У 2014 році був призначений головою Охтирської районної адміністрації. Особливу увагу приділяв молоді, зокрема опікувався місцевою футбольною командою.
У 17-му році Сергія Гавриленка призвали, відслужив 1,5 роки, був в АТО, а потім отримав пропозицію виховувати курсантів у Харківському університеті повітряних сил. Про цей період його життя розповідає друг Сергія, настоятель Успенського храму в Охтирці Андрій Бринчак.
Йому там подобалося дуже, особливо з молоддю, з офіцерами в майбутньому працювати. Йому було дуже приємно, бо там багато студентів були із Донеччини, з Луганщини, із там Мелітополя, Херсона, хлопці молоді. І він їм розказував цю історію України. Він гарно володів і знав добре історію українського народу нашого. Він каже, як я цим хлопцям розказую, хлопці змінювалися. Коли вони взнавали там про своє місто, про все, і ці офіцери ставали українцями від його розповіді, від його науки.
Перший день, як почалась війна, всіх офіцерів запросила командування, запросила до себе і запропонувала два варіанти. Тобто хтось залишається і везе курсантів в інше місце від Харкова, або хто може там захищати, боронити Харків. Він перший вийшов і якби сказав, що він залишається і він буде захищати.
В той день його загибелі, ми також з ним говорили по телефону за декілька годин до його загибелі при захисті міста Харкова, фактично на об'їзні міста Харкова з сторони Донеччини, загинув від московської міни, яка прилетіла, хлопці всі забігли, він прикривав усіх, сам останній забігав у це укриття і фактично таким способом пожертвував своє життя, але врятував весь особовий склад.
О 13 годині дня <clears throat> він десь подзвонив, сказав: «Сонечка, ти не турбуйся, я йду на пост». І вони по 2 години були на посту, через 2 години созвонимося. І він не подзвонив.
Капітана Сергія Гавриленка поховали у рідному селі Хухра, про яке він писав книгу, але вона так і залишилася незакінченою. На зворотньому боці пам'ятника історія Сергія.
Все ж таки читали, знали його.
На похованні багато квітів у горщиках.
Як він більше не буває. Він любив тільки живі квіти. Ми йому стараємося носити тільки живі.
Рідні зберігають фотографії, нагороди і спогади.
Він турботливий.
Він як замічав усе і робив висновки, там десь щось треба, і він так це якимись несподіваними якимись такими діями робив. І це було дуже приємно. Як ти не очікуєш, а тобі раз і так зробили. З сином він був такий строгенький, він виховував в ньому такого чоловіка. Щоб він був відповідальний, там, щоб не лінувався, ну такий був строгий. Ну, а доньку, звісно, завжди така, <clears throat> доньку мишкою називав, такий. Ну, все, що потрібно для доні, він виконував. Бо це ж принцеска.
Донька згадує, як любили разом з батьком дивитися футбол.
Ну, останні роки рідше розмовляли, бо він працював у Харкові.
Він завжди цікавився її справами та інтересами, а вона захоплювалась його знанням історії.
Ну, але коли ми приїжджали до нього, то ми гуляли разом. Я пам'ятаю, як гуляли містом, він знав історію всього. Розповідав про різні університети, знав, хто побудував ці університети, хто заснував. Я казав, ось, запам'ятовуй місто, бо потім буде тебе якийсь хлопець водити, щоб ти не здивувалась.
Мама Сергія розповідає, що він завжди допомагав іншим.
Можна так висловлюватися, ну це так, на самом ділі.
Їй дякували за сина сторонні люди.
Він був не такий, як усі, правда. Він був найкращий. Жаль, що нема. Він багато б чого зробив. І для України, і для родини. У нас вдома, коли приїжджав, зразу перевдівається в робочий одяг і до роботи. Працьовитий був дуже, і дітей залучав. Бере Аню, мишку, побігли вже клубники назбирали, яку він садив.
В Охтирці навпроти районної державної адміністрації, де колись працював Сергій Гавриленко, храм Успіння Пресвятої Богородиці. Як розповів настоятель Андрій Бринчак, Сергій багато сил вклав у його будівництво. Тепер тут встановлена пам'ятна дошка на його честь.
Для мене Сергій не тільки є тим, хто поклав своє життя за свою державу. Він все своє життя будував цю Україну. Він будував, де б не був. Він був будівничим нашої держави. Ми з ним пройшли всі революції, які були, разом їздили. І помаранчеву революцію Сергій був, і революцію гідності Сергій також відстояв.
Разом ми їздили. І так же само до останнього свого подиху він був українцем. Всіх, хто мене знає, хто знав Сергія, і всіх свідомих українців прошу підписати петицію, яку зараз ініціював син героя загиблого, про присвоєння звання Героя України Сергію Анатолійовичу Гавриленку.
Олена Рашевська, Світлана Драган, Суспільне новини Сумщина.